Соціальну рекламу від фонду Яніни Соколової розкритикували у мережі. Йдеться про те, що по Києву з`явилися сітілайти із написами «Життя не має сенсу», «З депресії не вийти», «Друк великим шрифтом, а нижче маленьким, номер гарячої лінії «Вартожити» п'ятдесят п'ять двадцять два, проєкт фонду Яніни Соколової, який надає безкоштовну психологічну допомогу. Це обурило частину реципієнтів. Яніна Соколова відповіла: «Не помиляється той, хто нічого не робить. Ми помилилися. Визнають помилки та вміють вибачатися сильні». Щодо нашумілих білбордів та сітілайтів, вона повідомила: «Ми зробили висновки, ми вже їх знімаємо». Психологи центру «Варто жити» дієво допомагають українцям упродовж трьох років. Із червня дві тисячі двадцять першого року безкоштовну психологічну допомогу отримало близько дев'яти тисяч громадян України.